Добрий день, малята! Сьогодні ми починаємо вчити назви тварин, які живуть біля людини, домашні тварини. І перша назва це буде собака. Собака. Запам'ятовуйте, намагайтеся повторити. Якщо вам важко сказати собака, говоріть коротко: пес. Пес. Ось такий він, пес або собака. Наступну тваринку, яку ми будемо запам'ятовувати, говорити і показувати жестами, це буде кіт. Кіт. Можна казати киця. Отже, кіт, кіт, кіт. Далі ми з вами подивимось уважно і звернемо увагу, що тварина велика, що вона має роги ось такі, і називається вона корова. Корова. Хто маленький і не може сказати корова, давайте разом скажемо му. Так, і це буде корова. А ось ця тваринка, це у нас коза. Коза теж має ріжки. Коза менше, ніж корова. І коза у нас говорить ме. Спробуйте сказати разом зі мною ме. Так, а хто може гарно говорити, то давайте скажемо разом коза. Коза. Отже, сьогодні ми вивчили собака або пес, кіт або киця, корова або му, коза або ме. Запам'ятайте жестами і пробуйте говорити назви цих тварин. А сьогодні я вам кажу до побачення. Пока!